Фармадол. Забудь про головний біль.
Шум уночі, ремонти чи залиття.
Таким с топором надо приходить.
Надокучливі сусіди – класика жанру.
Безліч. Безліч. Закінчувалось е, приводом е, поліції, участки і зіпсований настрій.
Чи бувають будинки без сусідських баталій? І якщо так, у чому секрет?
Є у нас надокучливі сусіди, я б сказав, навіть декілька.
Діма – переселенець із Запорізької області. Його рідне місто Василівка зараз в окупації. Улітку хлопцеві разом із мамою вдалося вирватися в Київ, де живуть тепер із сусідами біда.
Ніби у них ремонт вже п'ятий місяць, певно, йде. Постійний гупот, то такий, що до нас приходять знизу сусіди, просять перестати. А ми їх направляємо якби наверх.
Здавалося б, на одну квартиру драми достатньо. Але...
У нас якби квартира така комунальна, спільна кухня з сусідами іншими. Прийшли ми на кухню готувати, а там залита комфорка, залита плитка, а це вже не вперше.
На прохання прибрати за собою – образа.
Вони вийшли так показово це все прибрали і не розмовляють тепер з нами.
Специфічне сусідство було і в Олексія з Іриною.
Сусід нижній, алкоголик, тунеядец, нигде не работал.
Не дає спати, не дає жити.
Как ночь начинает, включает колонки огромные, начинает, значит,
І п'ють, і кричить, і мати.
вот.
Так що
Сьогодні ж радіють. Він переїхав.
ми тепер відсипаємось.
Надокучають українцям і сусідські чати.
Там, як то кажуть, правди не знайти.
Підприємець Дмитро поставив чати на беззвучку.
Не приймаю участь, тому що дуже часто там всілякі чвари.
Сварка в чаті – типова історія і у вайбері пані Анастасії.
Так, була така ситуація, коли в нас три доби не було світла, і одна жінка наша поїхала в ДТЕК розбиратися.
На неї накинулася більшість сусідів, мовляв, нащо лізти? Але виявилося, активна сусідка була права.
Це нас трошечки забули, да. І тепер у нас все йде за планом.
Неправильно припарковані машини, залиття сусідами зверху, світло на весь район, коли треба економити.
Я на Борщагівці живу, то включено на Хрещатику темніше, чим у неї на балконі, в квартирі і, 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 і. Це в першу чергу Безхалатність.
Та на купу негативних, хороших історій сьогодні більше. Згідно з даними соціологів, українці стали більш дружні.
У мене діти зверху, дитина росте, розвивається, хай собі гупає, хай росте і розвивається. А так ніхто мені не заважає.
Сварок майже немає, особливо під час війни це дуже радує.
Нам пощастило, в нас гарні сусіди.
Головне прислухатися один до одного, кажуть соціологи. Адже в час, коли складно всім, саме довіра та взаємодопомога тримають навіть спільноту одного будинку в тонусі.
А який секрет? Треба дружити.
Треба мати нам терпіння один до одного, от, і тоді нас не переможуть.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого. Тільки на один плюс один Україна.